Головна ялинка Чернівців запалила вогні на Соборній площі. У День Святого Миколая буковинським учням подарували п'ять шкільних автобусів. На День Миколая п'ятеро сиріт отримали в подарунок не лише новий будинок, але й батьків та сімейний затишок. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Головна ялинка Чернівців запалила вогні на Соборній площі. Цього року дерево прикрасили кульками трьох кольорів – червоного, срібного та золотого. Саме такі яскраві барви і полюбляє дракон – символ дві тисячі дванадцятого року. Зимовий настрій створили завдяки сотні білих віночків на ялинці, а також додатково придбали гірлянди. Нове оздоблення міському бюджету обійшлося у вісімдесят п'ять тисяч гривень. Святкові заходи біля ялинки розпочнуться першого січня з молодіжної дискотеки і триватимуть до двадцятого січня. Поруч із ялинкою традиційно розгорнулося різдвяне містечко. Там з десятої ранку до двадцять другої години торгують їжею, напоями і святковими сувенірами. У Новий рік тут працюватимуть з дев'ятої до шостої ранку наступного дня. На День Миколая п'ятеро сиріт отримали в подарунок не лише новий будинок, солодощі та іграшки, але й батьків та сімейний затишок. Керівники Чернівецької міської ради виконали обіцянку і дім в котеджному містечку Віденська брама облаштували для дитячого будинку сімейного типу.
Юрчик раніше жив в Оршівському будинку-інтернаті разом з трьома сестричками. Каже, що мріяв про справжню сім'ю, аби можна було попросити допомоги з уроками, розповісти про день в школі і, найголовніше, хотів ласки, ніжності та батьківської уваги.
В дітдомі було там, ну та як там було дуже багато дітей. Тут дуже мало, тут дуже велика кімната. Мені так батьки дають поради, ну, зі мною роблять уроки. Ну, не мама, а тато робить зі мною уроки. Там деколи Настя допомагає мені.
Юрчика, його сестричок та ще одного сироту Арсена взяли на виховання подружжя Олійників. У них двоє власних дітей, і вони вже вісім років шукають можливості створити будинок сімейного типу. Але на заваді цьому були проблеми з житлом. Зараз це питання вирішилося, і новостворена сім'я потроху звикає до нових умов.
Легко навіть і не може бути, і ніхто і не очікував. Дуже приємно будити їх всіх зранку, поцьомати. Уже намагаємось казати мама, тато. От.
Бувають буденності, буває і сваримось, і миримось за пальчик. Мирись, мирись, і більше не сварись.
Ці п'ять діток, четверо з одної родини. Це дуже важливо, що вони об'єдналися і живуть разом. Три сестрички сплять в одній кімнаті. Яке щастя з трьом сестричкам спати в одній кімнаті, трьом сестричкам робити уроки в одній кімнаті. Ми створили те, що має бути в родині.
Будинок вартістю в один мільйон триста сорок п'ять тисяч гривень повністю облаштований за кошти державного бюджету. Тут проведений капітальний ремонт, є добротні меблі, побутова техніка і комп'ютери. Будинок назавжди залишається у власності міста, але тут, обіцяють владники, будуть жити лише діти.
Річ зараз, скажу ще раз, це фінансування. Я думаю, якщо ми будемо хоча б раз в рік відкривати такі будинки, це буде дуже великий плюс, тому що родинного тепла сімейного ні один інтернат, ніякий заклад не дасть, як діти будуть себе відчувати в сімейному колі.
Будинок розрахований на десятьох дітей, тому вже наступного року соціальні працівники запропонують батькам взяти до себе ще трьох сиріт. Вони виховуватимуться тут до вісімнадцяти років або до закінчення навчання у виші. Потім родина може поповнюватися новими дітками, адже на Буковині, на жаль, є ще хлопчики та дівчатка, які поки лише мріють про батьків. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
У День Святого Миколая буковинським учням подарували п'ять шкільних автобусів. Нові транспортні засоби перевозитимуть дітей Заставнівського, Кельменецького, Новоселицького, Сокирянського та Хотинського районів.
В загальноосвітній школі села Мамалига Новоселицького району нараховується майже чотириста дітей. У закладі навчаються не тільки місцеві, а й діти з сусідніх сіл, котрим щодня на дорогу до школи доводиться долати чималий шлях. Тому шкільний автобус для цих учнів є вкрай необхідним.
Для нас це потрібно. Діти будуть добиратися цим автобусом. Це в першу чергу на користь дітям. Є діти, які добираються у нас, є діти, які навчаються діти з сусідніх сіл Драниця, Костичана, Стальнівці, Кошуляна.
Час, який школярі заощадять завдяки новому транспортному засобу, діти обіцяють проводити з користю.
Швидше добиратися буду. Спію підготуватися до уроків, може, щось ранком. Зарядку проведемо раніше.
В серпні цього року перевозити дітей Буковини почали тридцять шкільних автобусів, придбаних за рахунок спонсорської допомоги і підтримки Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Тепер транспортуватимуть учнів ще п'ять інших, які куплені за кошти вже державного бюджету.
Цього року ми поставили амбітне завдання тридцять п'ять автобусів привезти новеньких в Чернівецьку область. Це більше, ніж за всі роки незалежності України разом взяті, і це завдання ми виконали.
Загалом в Чернівецькій області є дев'яносто шість шкільних автобусів, однак їх недостатньо. Для того, щоб забезпечити транспортом усіх учнів, необхідно ще чотирнадцять. За словами губернатора, їх планують купити вже наступного року. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Усі дітки з нетерпінням та трепетом чекають приходу Святого Миколая. Цілий рік малеча слухалася батьків, допомагала по господарству та гарно вчилася у школі, аби отримати від казкового героя свій подарунок. Справжнє свято для дітей влаштували у музично-драматичному театрі.
На прихід Святого Миколая діти чекають цілий рік. Вони із задоволенням розповідають, як слухались батьків, допомагали їм та декламують віршики, які вивчили спеціально для свого улюбленого героя.
Вона ходить в садочок, розказує віршика, співає пісеньки, і Николайко завжди її під подушку ставить що? Подаруночки. А сьогодні ми прийшли до Николайка на що? На казочку.
Традиційно з дві тисячі шостого року депутати міської ради від нашої України піклуються про тих діток, котрі напередодні новорічних і різдвяних свят залишились саменькі. Майже півтисячі дітей-сиріт із Чернівців та області було запрошено на прем'єру вистави «Кицькін дім» у музично-драматичний театр.
Запрошені діти з інтернату по вулиці Вінниченка в місті Чернівці, запрошені діти обласного благодійного фонду «Діти-інваліди» і запрошені діти, як я вже сказав, з Оршівського дитячого будинку, що мені також приємно, тому що почули, розголос іде про святкування наше щорічно, вже це традиційне, і тому з обласного, з області звернулися, і ми запросили дітей з Оршівського дитячого будинку.
Така турбота та увага особливо цінна для тих діточок, яким бракує батьківського тепла та родинного затишку. А тому вже наступного року організатори планують не обмежуватися однією виставою, а привітати зі святом Святого Миколая якомога більше дітей, створити справжнє свято для них та подарувати свою любов і затишок.
Принеси мені машинку та цукерок, мандаринку, олівці, щоб малювати, та книжечку, щоб читати ще. Миколаю у молитвах прославляй, буду чемна я завжди, тільки ти скоріш прийди.
Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
Мені залишається лише привітати усіх з Днем Святого Миколая. Тепла вам у серці і добрих помислів. А за нашими новинами також можна слідкувати на сайті A C C крапка U A та в мережі Facebook. Залишайтесь з п'ятим.